Так, я на малині і хочу вам дещо показати. Бачите оці нарости. І тут найкраще видно. Отже, що це є? Це так звані гали, які утворює комаха-шкідник малинова галиця. Це маленький комарик розміром два з половиною міліметри. Його самка відкладає яйця на пошкодженнях на стеблі, десь тріщини якісь. Дуже часто дідімела йому допомагає в лапках. З яєць вилуплюються личинки, які залазять всередину стебла і харчуються його соком. В такій галі може бути до десяти личинок. Там вони й зимують. Часто густо рослина може загинути. Тому треба обробляти малину проти шкідників, тобто використовувати інсектициди.